Всім привіт! Ви на моєму каналі Картофан, і сьогодні буде друга частина проходження Майнкрафт. Тож, за минулу частину нам повезло получити залізні обладунки, заліза і отакі от речі. Корабель і в кузниці роздобуть портал. То що ж, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а ми будемо починати. Тож, думаю, для початку можу зразу сказати, що треба піти добути дерево і зробити фінально залізну броню. І шляпа, тоді буде все. Так, візьму ще паличок і зроблю кайло наостанок. Так, це кладу сюди і піду, перед тим як добуду дерево, скажу, що було б непогано зробити trade hall з цими жителями. Думаю, це в майбутньому можна буде зробити. О, і ще один голем. Вони все спавняться, спавняться. Так, я хотів е, піти розібрати якісь будинки в поселенні, щоб зробити це кам'яні речі, бо сокиру, всяке, всяке таке. Бо каміння, каміння нам не завадило б. Ага, думав, що вдариш мене. Так. Тут знов кажу, можете перемотувати, бо він буде досить довго жити. Хоча, знаєте, якось залізним мечем його досить швидко ми перемогли. І знову вибачаюся, як в минулій частині у мене глючить, але начебто вже менше. Тож, так. Куди ти зайшов? Це мій будинок. Тепер. Так, кладемо залізо сюди і... А, ну так, давайте, до речі, зробимо якраз е, залізну... Нашу я кнопку знову. Е, залізну сокиру, і можна буде піти шукати шахту. Що ж ти тут робиш? Стоп, це ж алхімік. А якщо тут є алхімік, значить тут є його. Точно, я згадав, коли ми... Коли я виходив на вулицю, щоб вбити голема, я бачив його будівлю. Оно вона. Якраз добуду О, і я ще не залутався. О, тут такий міс- мішочок. Буде непогано. Е, я не знаю, як до нього зібратися. Ага. Поняв. Він містить в себе цей по одному предметі. І це непогано. Так. Давайте зараз йдемо до алхіміка. І з нашої великої вдачі я не здивуюся, якщо я поки буду гуляти з, з шукати свинок, то я знайду портал в пекло. Ще поламаний. Це буде просто щось надзвичайно, надзвичайно звичайне. Знаючи цей світ. Світ цього світу я показав вам в першій частині, то заходьте, грайте. І давайте заодно й розберемо всю будівлю. На другому поверху почнемо з самого верху, закінчуючи самим низом. З таким темпом ми ніколи його не зламаємо. Так як і так як кругляк це не тільки матеріал для інструментів, це ще й будівельний блок, то це нам треба. Там вже павучки ходять і скелети зомбі, да. Поганенько. Але, як ви бачите, у нас вже самий верхній поверх і все. До кінця зламаний. Так, це теж ламаємо. І так до кінця. Якщо хочете, можете перемотати те до кінця, як я зламаю, або прискорити відео. Так.
І ми майже вже закінчили з другим поверхом. Тож, так, так, так. Це нам теж не треба, до речі, я оцього не помічав раніше. Але прийдеться його розібрати. Скло ми лишаємо, бо його немає сенсу оставляти. Так. І другий поверх повністю завершено. І у нас вже є такі от ресурси. Непогано. Так. Так. І ще один слой знято. У нас вже майже повністю поламане залізне кайло. Ого! Так мало поламаного, десь приблизно два стака і все. Вже, рахуйте, нема залізного кайла. Хто мене вдарив? Ух! З цими глюками краще я піду посплю. Я все зрозумів. Нема. Я вам не дам поспати. Як я відкрив ту менюшку? Ай, не знаю. Магія якась. Опа! Добули павутинки. І все, більш нема тут свинок. Там вдалеку я бачу ще овечок. Підемо з ними розберемось, але це все не зараз. Ох, камінь. Добудемо ще ці стовпчики.
Так, так. Так. І ми вже майже закінчили зносити цю будівлю. Так, так і осталось буквально чотири блока і останеться тільки підлога. Так, ну ж, все, закінчили стіни, тепер у нас осталось тільки це. Ну і скло я ще не добуваю, бо немає сенсу його добувати. Так. І що ж, давайте ми наберемо на цьому відео хоча б один перегляд, один коментар або один лайк, і вийде нова частина. Бо в минулому відео ви, я получив коментар, і ось вам нова частина. І якщо хочете, можете писати ідеї в коментарях, що мені знімати, бо я можу знімати все, навіть Fortnite. Він буде не глючить, бо я його буду знімати на іншому комп'ютері, то і все. Хоча досить нормально вистачило якось залізного кайла. Залізне кайло все-таки корисненьке таке. І це лут з домівки цього жителя. Отакі от. Думаю, можна піти і зробити ще одне залізне кайло і до кінця добути все. Ой. Так. Беремо ще три кусочка і робимо нове залізне кайло.
Думаю, можна зробити ще одну скриню. Ось. Щоб зробити тут склад каміння якогось і все. Пішли далі за знищенням будинків. Охо-хо. Так. Думаю, можна оставити двері, бо двері мені не треба. І заодно й давайте цими овечками, які там вдалеку я бачу. Свиня. Осталось. О, ще одна овечка. Я хотів сказати, осталась одна овечка, але їх тут зостанеться дві. Ага. О. Іди за мною, іди за мною. Е. Окей. Все, іди за мною, іди за мною, да, да, да. Все, іди за мною. У нас буде така тваринка. Бджілка. А що, мені подобається. Пішли. Ти повинна бути у мене вдома. Мені здалося, що це зомбі-селянин, але це оцей от житель. В зеленому ходить. Так, все, ти сиди отут. Я візьму один кусочок землі і зроблю отак от.
Так, ти де? Іди за мною. Так ось зійде. Ага, тут літай. Треба забудувати оцей от вхід і зробити вхід свій власний. Тож тут у нас ніколи входу не було. Робимо сходинки. Ага, куди зібралась? Не можна. А, ти взяла цей. Ну, вибач. Життя несправедливе. Ой, блін, воно зараз сюди піде. І да. Все. У нас тут буде вихід на волю. Пішли, зробимо ці східці. Ну, добре, думаю, можна вже до кінця самого зробити. Все, що треба. Так, падаємо сюди і... І в нас вже майже готові сходинки. Тільки тут одна проблема. Ага. Будемо так от вистрибувати і спускатися. Да, отак от. Ідеально. Давайте замінимо цю дошку, щоб у нас вже все було гарно. І отак от. Все.
Отут такі от блоки поставимо для безпеки, і щоб не полетіти нікуди. Так. Е, ти скажи одне. Ну добре. Що ж, друзі, думаю, на цій ноті ми можемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!